Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Bully. І перед тим як почати виконувати якусь місію, ми пройдемо академічні уроки. І так. І так. За десять секунд має пролунати дзвіночок. Хоча пройшов усі уроки трудового навчання, проте, ну, я не знаю, які слова дібрати, але у нас урок географії. Останній урок.
Good morning, my little cartographer.
І так, що у нас на цей раз? Оце вже Південна Америка. Е, Бразилія. Ось Бразилія. Так, так. Оце Еквадор. Е, Сен-Кітс-Невіс. Оце, мабуть, Колумбія. Це острів Ямайка. Це Нікарагуа. Це... Ні.
Try again.
Стоп. Це Сальвадор. Перу. Оце Панама. Венесуела. Оце Французька Гвіана. Це...
Hmm.
Ні, це не то.
Fair guess, but I'm afraid it's wrong.
Так, Аруба, Сен-Кітс-Невіс, Болівія. Оце Болівія. Сен-Кітс-Невіс.
No, I'm sorry that it is incorrect.
Не тут. Стоп.
Heaven!
Не тут Аруба.
Whatever gave you that idea? Try again.
Ні, не тут Аяна. Оце Аяна. Тринідад і Тобаго. Не тут.
Try again.
Не тут.
Try again. Try again.
Не тут. Ось так. Мартиніка.
Try again.
Аруба. Оце Аруба. А це Сен-Кітс і Невіс.
You've charted a fine course today.
Все. Всі уроки географії пройдено.
Bravo. Hopkins, my boy, I'm afraid I've underestimated you. Congratulations!
You've passed my class.
Костюм дослідника відкрито.
Nice work, Jimmy.
О, глобус навіть, як трофей відкрито. Гаразд, давайте вип'ємо солодкої водички і приведемо себе в порядок перед наступним уроком. І в нас тисяча сто двадцять п'ять баксів і п'ятдесят центів.
I love gardening me.
І нам треба привести себе в порядок. Боже, що вони там вироблять?
Gotta stop holding it in.
Так. Давайте ще раз використаємо. Пісі, пісі, пісі. <laughs> Ось так. Помиємо рученятка. І все.
Doofus! A fat kid can only take so much!
Ось так.
Machiavelli's Prince is
Так, іде ще. Через за десять секунд має пролунати дзвіночок.
Carpal switch, Scrabble twit,
А ось і він.
If I have children, I'll
І що у нас там за урок? Математика.
Yes, yes. That's enough chatter, people. Eyes on the board.
Так, треба спокійно заспокоїтись. Щонайменше. Щонайменше у нас. Я не знаю навіть.
Wrong.
Походу не те. Оце найшвидше. Три трикутника, тридцять помножити на п'ятдесят, тисяча п'ятсот. вісімнадцять мінус тринадцять буде п'ять. Що у нас найвище? Це Ейфелева вежа. двадцять п'ять помножити на чотири буде сто. дев'ять мінус сім два. Що найбільше? Найбільше ця будівля. Що найбільше? сімсот сімдесят один. Що найкоротше? Годівниця. Що найповільніше? Черепаха. один поділити на чотири, нуль двадцять п'ять. вісім плюс два десять. Скільки трикутників? два. дванадцять помножити на дванадцять. Що найкоротше у нас? Годівниця. один помножити на п'ятдесят п'ять, п'ятдесят п'ять, тринадцять, мінус вісім, п'ять. Скільки кіл? шість. Що найшвидше?
Літак. три на чотири. три поділити на чотири. О, я здав нарешті.
I have to say, I'm more than a little surprised.
Трохи просунувся. Трохи просунувся.
Watch and learn, suckers.
Футболку I Hate Math відкрито. І так, тепер виконуємо місію.
People judge Mister Hattrick unfairly. He's really a nice guy. On you.
І що у нас там за місія? Геловея геть називається місія.
Hey, Miss Phillips.
Hey, Jimmy.
So what really happened to Mister Galloway? Where did he go?
It's a sad story, but sometimes when grown-ups get upset, they respond in the wrong ways, and, well, mm, small problems get bigger, and that's really the thing about being an adult.
Miss, I'm not five. My mom's been married five times and I've been expelled from seven schools.
<sighs> Yeah. He's a drunk. Stupid man couldn't control himself. Damn him! I love him. But that wretched ogre Hattrick guilt-tripped him into committing himself into the asylum to get dried out. If only someone could get in there and tell him to get out, I'll take care of him.
Why don't you go?
Because that loveless scumbag Hattrick told him not to let me in, said I was a bad influence.
Don't you worry, miss. I'll get him out.
Okay. Meet me near the asylum tonight.
I'll be there.
And Jimmy?
Yes, Miss Phillips?
It's Miz, not Miss.
Oh, right.
І так, прямуйте до тунеля обсерваторії.
You heard the do unto others rule?
Я прямую. Ой. І де ж він той тунель? Обсерваторії. Раз отак побіжимо, може. Тут надто повільно, як для того, щоб скейтбордом ганяти.
І мені цікаво, де ж той тунель знаходиться? Ой, якось далеко. Ну, по вигляду це далеко, а насправді, якщо орієнтуватись правильно, він близько. А ось і він.
Cool. I might need that.
Зустріньтесь з міс Філіпс біля психлікарні. А ми в якомусь іншому районі опинились. О, ми в закритій частині мапи опинилися.
Jimmy, I'm glad you made it. Please hurry and try to talk some sense into him. I'll be waiting for him at the asylum gates.
Don't worry, miss.
Thank you so much.
Потрапте на територію психлікарні. Happy Worlds Asylum. Так, там багато охоронців. Так, вилазимо. Так, нікого немає. О, вибіг.
What are you doing? Let's be friends, but don't anger the Watcher.
А не злити наглядача. Не дозволяйте санітарам помітити вас і ваш, інакше вас виженуть з території. Дякую, що хоч попередив. Так. А ось один із них.
You aren't allowed to be here!
Ой, помітили. Все. Вигнали мене. А, я ж скейтборд так. І мене помітили.
Не так уж і просто. Так, лізьмо, лізьмо. Непомітно знищте джерело живлення статуї. Прямо так якось непомітно це зробити буде не досить так просто. Ще й камера незручна, це погіршує трохи ситуацію. Ось так заховаємось. Нехай пройде. Ось так. Все, знищив джерело живлення статуї. Проникніть в притулок непоміченими.
Some sort of watcher stampede again.
Непоміченими треба потрапити. Нехай відверне голову. Далі. Так, мене поки ще ніхто не бачить. Давайте за дерево заховаюсь. Тільки там санітар. Так, мене поки що ніхто не бачить. Це, це чудово, поки мене ніхто тут не бачить. Відчиняймо. Прокладіть через психлікарню. Прокрадіться через психлікарню, знайдіть містера Геловея. Так, той відійшов. Так, трохи прокрадаюсь вперед. Різні крики.
Так. Ой-ой-ой-ой. Що тут відбувається? Пошвидше треба знайти містера Геловея та тікати як, якнайшвидше звідси. Давайте ось так далі. Ось чудово знайшли його.
I must be a better person. I must be a better person. I must be a better person. Oh, God! I am pathetic!
Hey, Mister Galloway.
Go away! I don't want to have another group therapy session with those people. If I have to pretend to be someone's mother one more time, I'll... Oh. Hi, Jimmy. Uh, what on earth are you doing here?
Miz Phillips sent me. She's really worried about you. Come on, let's get out of here.
Oh, uh, uh, <laughs> I can't right now, Jimmy. I'm late for my regression therapy as it is. It's fantastic. I've discovered I really do hate myself. Patrick was right. I am a loser.
No, you're not. Don't be ridiculous. Come on, we can't let bullies like Mister Hattrick win.
Okay, Jimmy. Jimmy, I really appreciate this. Thank you.
Me too. I am so happy to have my galley bear back.
Galley Bear?
Пройдено. О, шістдесят баксів винагорода.
All sorted.
Гаразд. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!